А пані призналася священнику, що пліткувала про інших. Священник сказав їй піти на базар і купити необскубану курку, а дорогою додому обскубувати її, розкидаючи пір'я по вулиці. Це завдання здавалося досить дивним, але пані зробила так, як їй було сказано. Коли вона прийшла на другий день у церкву, священик похвалив її за послух і сказав: «А тепер ти маєш повернутися і зібрати всі вискубані тобою пір'їнки». Отче, перелякалася жінка, але ж це неможливо. Вітер розвіяв пір'їни, і я не зможу їх більше зібрати. Це правда, відповів священник. Так само ти не можеш відкликати злих слів про своїх сусідів. Твої слова, переходячи з уст в уста, потрапили врешті туди, куди ти не зможеш дістатися. На майбутнє будь обережнішою і зважуй своє кожне слово.